Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні давайте разом з вами приготуємо ось таку дуже смачну мариновану скумбрію. Розпочнемо ми із підготовки маринаду, і для цього у каструльку я наливаю 300 мл холодної води. Далі додаю 2 чайних ложки солі, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки зерен коріандру. Сюди ж ось таких два невеличкі лаврових листочки, а також тут у мене 5 горошин чорного перцю, 3 горошини духмяного перцю і 3 бутончики гвоздики теж сюди викладаю. Все перемішую, і мені потрібно довести маринад до кипіння. Мій маринад закипів, я відразу прибрала кастрюль із плити і тепер залишаю його до повного охолодження. Тепер, що стосується скумбрії. У мене тут було дві рибинки з загальною вагою в неочищеному вигляді, в мене тут було майже кілограм. Рибку я помила, прибрала голівку, хвіст, плавнички і нутрощі, і обов'язково потрібно буде видалити чорну плівочку, оскільки рибка буде гірчити, і порізала на ось такі порційні шматочки. Також мені знадобиться ще достатньо велика цибуля. Вага моєї цибулинки була 150 грамів. Я порізала її на кільця і кільця розібрала ось на такі окремі сегменти. Ну і знадобиться нам ще відповідний посуд, в який можна викласти рибку в один шар. На дно буду викладати половинку цибулі. Тепер зверху на цибулю, як я сказала, в один шар розподіляю всі шматочки скумбрії. Зверху розподіляю решту цибулі. Маринад повністю у мене охолонув до кімнатної температури. Тепер сюди додаю 2 столових з половиною ложки яблучного оцету і перемішую. Тепер маринадом заливаю зверху рибу. Ось так з усім, нічого не витягаю. Свою кастрюльку я накриваю кришкою і ось в такому вигляді відправляю рибу у холодильник мінімум на 12 годин. Отже, моя скумбрія провела у холодильнику близько 15 годин, вона повністю готова. Виходить рибка в міру солоною і з чудовим ароматом спецій. Залишається тільки відварити картоплю і можна подавати до столу. А я всім хочу наразі подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.